Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Дівчата, сьогодні я хочу поделиться с вами своїм ранковим доглядом за своїм обличчям. Ранковий догляд тридцять п'ять плюс. Багато дівчаток писали в інстаграмі, на ютубі з проханням зробити відео, показати свій ранковий догляд, свій макіяж, свій вечірній догляд. І, дівчата, все буде. І сьогодні я хочу поделиться своїм ранковим доглядом. Мій ранковий догляд состоїть із чотирьох етапів. Це очищення, тонізування, зволоження та захист. І перший етап – це очищення. Для очищення у мене є ось така пінка. Зараз я вам покажу. Ось така український бренд, це місто Харків з гіалуроновою кислотою. Дуже класна, ліфтинг ефект, бережно очищає нашу шкіру зранку. І йде ось такою щіточкою, вона мені дуже-дуже подобається. Також ви вже всі знаєте, що у мене є ось таке молочко від Крістіни. Вона мені теж дуже-дуже подобається. І ось така пенка, пенка-пілінг для очищення нашої шкіри. Ось така. І, дівчата, що я хочу сказати, що дешеве не завжди погане. Є дуже багато зараз українських брендів, українських виробників, які, у яких дуже класна косметика, дуже класний догляд за обличчям, за тілом. І вона на порядок дешевше і з дуже гарним якістю. Приступимо к першому етапу – це очищення. Дівчата, зараз я покажу вам, як я очищаю свою шкіру. Ось цей пенкою. Пенка з гіалуроновою кислотою, дуже делікатно очищає. І зараз, дівчата, почнемо. Зранку я умиваюсь холодною водою, просто ледяной. Це у мене більше двадцяти років, я кожного ранку, ввечері я умиваюсь тільки холодною водою. І ще таке, що, дівчата, не використовуйте міцелярну водичку для очищення шкіри. Міцелярна водичка тільки для зняття макіяжа, а для очищення шкіри вже йде пенка, молочко, пілінг. І у мене є ось така пеночка, і зараз будемо очищати мою шкіру обличчя. Ось так от. Спочатку я очищаю нос.
Дуже шикарна пенка, український бренд міста Харків. І шикарно очищает, зволожує з гіалуроновою кислотою. Просто-просто шикарна пінка. Все, дівчата. Ось мой перший етап. Зараз я смою холодною водичкою і приступлю к наступному другому етапу. І, дівчата, зараз я буду тонізувати своє обличчя ось таким тонером. Дуже-дуже він мені подобається. Ось на ватний диск плавними рухами тонізую обличчя. Він зволожує і підготавлює нашу шкіру к наступному етапу. Це у нас зволоження. У мене суха шкіра обличчя, склонна к алергічним реакціям. І я свою шкіру обличчя дуже тщательно э, зволожую. У кого жирна шкіра, то після тонізування можна просто э, нанести якусь сыворотку, а потім приступити вже к захисту своєї шкіри і робити макіяж, якщо ви хотите. А якщо ви не хотите, просто нанести сыворотку і захист, і все. У кого жирная шкіра. А у кого комбінованая та суха, така як у мене, то обов'язково зволоження. Все, дівчата, протонізувала свою шкіру. І зараз я вже приступлю к наступному етапу, це зволоження шкіри. І, дівчата, приступимо к зволоженню, к третьому етапу ранкового догляду. І для зволоження я полюбляю вранку використовувати ось таку гелеву масочку. Мені дуже-дуже вона подобається, вона дуже класно зволожує від Yves Rocher. Дуже вона мені подобається. І ще є у мене ось така масочка томатна. Теж дуже класно зволожує, сужає наші пори і така шикарна, я її обожнюю. Також, дівчата, для зволоження можна нанести тканеву масочку, можна нанести гідрогелеву масочку, можна зволожити дуже ультра таким зволожуючим кремом шикарним. А, ну, не знаю, мені подобається ось така гелевая масочка і, звичайна, маска томатна. Гідрогелеві маски і альгінатні мені більш подобаються ввечері, коли я вже після своїх процедур наношу їх ввечері. І, дівчата, під очі мої улюблені патчі, ось такі зволожуючі для антивікової шкіри. І ось такі патчі, це жидкі патчі під очі.
Дівчата, зараз я нанесу, мабуть, ось ці зволожуючі патчі з антивікові. Ось такі. А обов'язково покажу в наступних відео, як я наношу жидкі патчі. І, дівчата, зараз приступаю к нанесенню моєї улюбленої масочки. Дуже класно зволожує, сужает поры, шикарная, просто маска обалденная. Все, дівчата, ось така я красуня. <laughs> Нанесла третій етап, це зволоження. Томатна масочка супер зволоження і ось такі патчі під очі. Зараз я пойду заварю собі чайочок, почекаю десять хвилин, потім смою і ми повернемося, і буду я вже захищати своє обличчя. Дівчата, все, пройшло десять хвилин, смила я свою масочку, попила чайочок і зараз приступимо к останньому етапу, це захист нашої шкіри. Влітку ми захищаємо нашу шкіру від ультрафіолета, в основному від ультрафіолета, потому що дуже неприємні последствия можуть бути від ультрафіолета. Обов'язково тридцять п'ять плюс, навіть раніше, дівчата, захищайте свою шкіру обличчя від ось такого ультрафіолета. І для захисту від ультрафіолета я використовую ось такий крем з пе а п'ятдесят. Дуже класний, дуже легкий і класно захищає нашу шкіру. І ось такий крем від Yves Rocher, теж з пе а п'ятдесят, теж класно захищає. А, дівчата, зимою я захищаю свою шкіру від холода, від вітру, від таких неприємних температур ось таким кремом. Він дешевий, він, но дуже класно захищає нашу шкіру. Це український бренд з маслом ши, з екстрактом виноградних кісточок, з екстрактом ромашки і з гіалуроновою кислотою. Дуже шикарний, і він йде під макіяж. От зимою я його використовую під макіяж, і зараз я буду наносити цей крем і захищати свою шкіру обличчя. І, дівчата, зовсім трошечки я наношу крем, розподіляю по всьому обличчю. Він такий зволожуючий, дуже класний. Ось.
Дуже-дуже він класний. І витримаю десять хвилин, і потім вже наношу свій повсякденний макіяж. В наступних відео, дівчата, я обов'язково покажу свій повсякденний макіяж, легкий, шикарний, тридцять п'ять плюс. Дівчата, ось ви всі побачили мій улюблений ранковий догляд за моїм обличчям. Обличчям тридцять п'ять плюс. Це очищення, тонізування, зволоження та захист. І зараз я пойду нанесу свій улюблений макіяж. В ближайших відео ви всі побачите мій макіяж, як я його наношу, яку декоративну косметику я використовую. Вам щиро дякую, дякую за вашу підтримку, лайки, коментарі. Я вас всіх люблю, цілую і обнімаю. І, будь ласочка, дівчата, напишіть ваш улюблений ранковий догляд за вашим обличчям. Зараз виключили світло, і ось так от я вже встигла записати це відео. В темноті, ну, добре, що у мене ззаді лампа. Дівчата, вам щиро дякую і побачимося вже в наступному відео. І буде дуже цікаво прочитати ваш ранковий догляд за вашим обличчям. Всіх люблю, цілую, обнімаю і побачимося в наступному відео. Всім, дівчата, пока!